Максимка вже чекає, будуть грінки з яйцем. Ілонка це не їсть такі грінки, то буде її з ковбасою, а хлопцям з яйцем. Обжарю зараз, дуже смачно. Я сама люблю це, знаєте, тако, цей хлібчик. Ну, таке виходить, ще колись мені мама у дитинстві таке робила. Домашні яйця зараз. Смачненько буде. Доброго ранку. Сашко, що ти? Без настрою? Сашко без майки, та я не дуже його знімаю. А Ілонка у нас сьогодні захотіла гарячий бутерброд, так, Киць? Вчора так накупалася в басейні, що спала сьогодні навіть рано і не встала, мама будила, так? Ну, бери, їж, смачно.